Вітаю, чайний люд! Вітаю вас сьогодні з цікавим експериментом. Була розпаковка, отримав два дахуна. Два дахуна і один під назвою Цзен Сян, а цей Хун Пей Сян. Отже, два подібних, два зібраних в одному тому самому місці, провінції Фуцзянь, да, в горах Уїшань, але при цьому вони мають свою специфіку. Ми спробуємо, це таких один і я взяв два таких основних види ароматів і смаків. Є ще кілька видів, ну, оскільки у нас цих два, тому ми їх і будемо пробувати. Взяв маленькі дві гайваньки, дві чахайки, все маленьке. Так, і буду брати десь по 3 грами, для того, щоб, ну, в мене нема задачі випити все. Є задача просто понюхати цей чай, уловити аромат, зрозуміти цей аромат. Так, 3,05 буде нечесно. Треба забрати трошки. 2,95. Да, ну от зараз 3. Поправили і 3,08. Да. Ваги трошки собі граються. Так, поправимо їх. Ой, добре, 3,08. Значить, ми і там наважимо 3,08. Отже, ось одна штука. Так, її треба по цю руку поставити. Це наш Цзянь Сян, а це Хун Пей Сян. Давайте ми його зважимо, побачимо, як вони виглядають, яка різниця між ними. І яка у них буде не тільки зовні різниця, але й аромат. Так. Ага. А тут треба вирівняти. Інша вага чаха. І треба в ноль збити. І тут 3 грамчика. Так. Майже 2 грама, 2,6. Ну, я вам скажу так. Я знаю по відгукам, ще трошки треба додати, що вони однаково важили. О, 3,07 і 3,08. Приблизно однаково. По зовнішньому вигляду я вже їх можу зробити якби для себе перші такі оцінки. Отже, Цзен Сян більш маслянистий, більш виглядає таким масним і більш матовий ось цей. Також у них різний зовнішній вигляд листочки. Давайте я покажу вам, як вони виглядають. Отже, це Цзен Сян. Так, якщо вам було видно. Да, отак. У мене там камера перекрита трошки. Цзен Сян. Такий маслянистий і більше хвилястих ліній. І тут більше прямих ліній Хун Пей Сян. Сян по-китайськи загалом це значить слово смак. О, так, ви побачили.
Ми побачили ззовні, різниця їхня, це все те саме, росте в одному тому самому місці, збирається в тих самих місцях. Різниця буде в їхніх ароматах і смаках, а це добивається тільки за рахунок майстерності. Тобто майстер робить специфічні дії, і в результаті цього появляється така історія. Почнемо з того, що, подивившися на зовнішній вигляд, ми понюхаємо аромати цих пуерів. Я спробую описати те, що відчуваю я. Отже, теплий, глибокий аромат, багато мінеральних нот, характерних для Да Хун Пао, за те, за що ви його любите. Дуже скельний аромат. Оце аромат, це мінеральний, це так званий скельний аромат. Трошки пряних, гострих ноток, щось таке, як імбирного, можливо, кориця, горіхи, смажені горіхи, да, і печена карамель дуже відчувається. Ну, аромат характерний для Да Хун Пао. <coughs> Це також буде аромат Да Хун Пао, тільки буде трошки інша історія. У цього дахуна не така яскрава мелодія, не настільки він виразно, як прям вилазить. Він трошки ніжніший, але він більш солодший, карамельний. Такий аромат, як тростинний цукор, знаєш, коричневий цукор. Хліб, шоколад, ванілечка, щось таке м'ягеньке-м'ягеньке. Мінеральність майже тут не відчувається. Різниця в тому, що це обсмаження іде таке одноразове, за один раз майстер бере. Цю історію майстер намагається робити в 2-3 підходи, і загалом обробка йде 10-12 годин. Так, засипаємо їх. Чай ми понюхали, будемо нюхати тепер його після того, як прогріємо в гайванях. Для заварювання я взяв 3 мл і обов'язково чай треба прогріти. Все, чахе нам більше не потрібно. Прогрівання нам дає, розкриває ще більш аромат, покаже нам більше різноманітних ноток, розкриє чай, а потім ще ми промиємо. Промивання чаю обов'язково. Ну, скажімо так, більшість чаїв люблять промивання. Через те, що пилюка, різноманітні технологічні процеси залишають на ньому те, що нам в чаї не потрібно. Все, ми цей чай прогріваємо наступним чином. Засипали в підігріту і вологу гайваньку і чуть-чуть потеліпали, щоб він перемішався з цією вологою, теплом.
Виливаємо це на наші мандариночки і нюхаємо. Будемо зараз пробувати різницю. Почну з цього, бо він більш ніжний. Пряна дуже така нотка, багато печеного хлібу. От реально чути скоринку хліба. А у цього мінеральність така, також є печений хліб, але більш такий суворий аромат. Окей, все, ми це зрозуміли. Беремо тепер його промиваємо. Промиваємо цей і промиваємо цей. Спробуємо з вами в дві руки це діло зробити. Для мене це, повторюю, експеримент. І вже промивання, що по часу приблизно однаково займало, показує нам дві різниці. Цей більш мутніший, як на мене, дивлюся, вміст. Але мутний за рахунок, так, багато ворсу. Мутний за рахунок ворсу. Тому це більш весняний лист, більш перший. Цей чистіший, ворсу майже немає. Все, тут зразу з'являється у Цзен Сян зразу ця нотка Да Хун Пао. Ми його виливаємо. І тут ще ледь помітні нотки оцієї молочності, такої солодощі. Так само. Все, тепер вони розійшлись в сторону. Повторюю, однакові, в одному місці зібрані, одними тими самими, по суті, там місцями напітані, дощами і тому подібне, але зразу ж вони розійшлися. Все, цей в маслянистість і в мінеральність, а цей в солодість, карамельність. Ось і наш початок. Ідемо далі. Далі ми будемо настоювати ці чаї. І настоювання займе приблизно 5-10 секунд. Я настою, зроблю настій перший вип'ю, наступних два я пропущу, щоб дойти десь до третього, четвертого проливу, де аромат і смак уже зміняється в іншу сторону і дасть нам інші моменти. Так, зливаємо цей чайок. І по часу ми приблизно так само це все у нас, що один, що другий ми заварюємо. Мутність його, прозорість так само залишається. Але, повторюю, він мутний, не грязний, це не пилюка. Він видно на світло дрібненькі-дрібненькі частинки ворсу. Дуже багато такого міленького-міленького ворсу. Наливаємо тепер ці чаї сюди, в наші піалочки.
Ну, все. Квітка, квітка, горіх, карамель. А тут імбір, кориця і карамелька появилася. Отже, так. Беремо на смак. Смак хунпейсяна м'ягенький, <clears throat> чайний, дуже такий <clears throat> гладкий, без терпкості. Горіховість. Хочеться допити, але я розумію, що мені на вечір це буде забагато. Тут наша нотка мінеральності продовжується. Пряна, ледь помітна ноточка така. І далі, коли ти... Є, супер. Далі, коли ти зупиняєшся, він поступово дає такий солодкий такий слід, солодкуватий продовжений слід. Характерний, специфічний, дуже смачний, цікавий. Круть. Отже, уже по першим моїм оцінкам, і те, і друге чудові два Да Хун Пао. Враховуючи їхню ціну, всього-навсього 150 гривень за 50 грам, тобто 300 гривень за 100 грам, це більш ніж, скажімо так, доступно, достойно і добре. Повторюю, я не хочу завишати ціну, не хочу улітати в космос. Знайшов непоганих ребят, непоганих постачальників, які роблять гарний толковий чай. Знаєш, я тут сказав, що я це не буду пити. Ну, прийдеться його, напевно, вилити цей раз. Гляну просто по кольорам. Все ж таки хочу дойти до наших отаких четвертий і п'ятий пролив. Все те саме, колір наш зберігається. Ну, тут трошки сліда битого листа більше. Цей чистіший, а тут більше. Чому, не можу зрозуміти. Аромат так само на місці. Причому, ну, цей більш виражений аромат. Оця мінеральність, вона забиває все. І навіть спочатку варто нюхати цей, потім цей, тому що після нього вже аромат цього, ну, ледь помітний. Дивлюсь на лист. Лист розкривається характерно. А тут аромат хороший, зігріваючий, такий пряний, густий і стійкий. От зараз беремо його. Цзіньсян. Цзіньсянь і хунпейсянь. Слово сянь – це смак.
Так, нічого не міняється. Хороші толкові Да Хун Пао з заявленими характеристиками, з доступною хорошою ціною. А тепер я зроблю, заварював я майже 4 грами, ви бачили. А тепер я зроблю більш довге заварювання, потримаю його секунд десь до 30. За цей час він більше віддасть свого аромату, смаку, можливо, трошки терпкості, гіркоти хочу на цей предмет побачити. В принципі, наше чаювання можна підводити, ну, йому підсумки. Ми основні моменти, ті, які хотіли, побачили. Є цей дахун, є він добрий, так, щось тут мене в око попало. Добрий, толковий, ціна хороша, смак характерний дахунпавістий, тому, ну, що ще шукати далі? Отже, наразі у мене є вже 4 види Да Хун Пао, як характерний, дорогий, досить такий плотний, 500 гривень за 100 грам, це шуйсянь. І два таких аромата, це дзянсянь і хунпейсянь. Отже, шуйсянь – це така кориця, специфічна, така, ой, ні, не шуй, да, шуйсянь, точно шуйсянь, квіткова, ні, не кориця, орхідейна, нарцистична, така квіткова нотка. Цзян Сян – це більше мінеральність, і Хунпей Сян – це така солодість. Ну, наразі виграє ось ця історія. Як не дивно. У цього майже ми не чуємо аромат, а у цього класичний, крутий, толковий аромат Да Хун Пао. Тому, ну, робіть самі для себе висновки. Хочете солодощів, хочете чогось такого радісного, це буде Хун Пей Сян. Хочете класичності Да Хун Пао, це буде у нас Цзян Сян. Тому наразі ми можемо ставити крапочку нашому чаюванні, ставити на паузу. Я вже буду пити далі без вас. Виливати його не буду, ще пару піалочок пролью. Жалко його викидати. Тому де наш пультик управління, щоб я міг вам сказати пока. Ну, для того, щоб сказати пока, треба нагадати вам, що нам для гарних чаювань до перемоги з Богом треба гарний чай. Для цього запишіть мій номер 097 645 44 98. Пийте гарні чаї, вибирайте їх у перевірених продавців. Я не знаю, чи я для вас перевірений, але точно я готовий з вами пройти цей шлях від початку до кінця. До зустрічі!